Доброго дня, любі діти! Я пропоную вам послухати загадку, і ви дізнаєтеся, що ми сьогодні будемо робити. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у ньому 7. Він подобається всім. Так, дітки, ви здогадалися, що це за місток, та ще й має 7 кольорів. Звичайно, це веселка. Існує легенда, що веселка – це шлях до неба, велетенський міст, по якому сходять на землю янголи. Про це свідчить її друга назва – райська дуга. Веселка – це природне явище, яке складається з 7 кольорів, які плавно переходять один до одного, коли закінчується дощ, але в повітрі ще є маленькі водяні краплиночки, то сонячні промінчики переливаються на краплинках води, і від цього утворюється веселка. Всі кольори її завжди знаходяться у чіткій послідовності. На зовнішній стороні веселки знаходиться червоний колір, а з внутрішньої сторони фіолетовий. Але бувають такі випадки, що ми можемо побачити одразу дві веселки. Вони змінюються, ніби ми побачимо дзеркальне відображення. Ось такі дива бувають. Я пропоную вам вивчити віршик, щоб ви запам'ятали послідовність кольорів. Послухайте, чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. У цьому віршику кожне слово починається на літеру, яка означає послідовність та назву кольорів. Ще раз послухайте. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Малята, а я пропоную вам виготовити веселкову квіточку. І таким чином ми закріпимо і запам'ятаємо кольори веселки. Для цього нам потрібні кольоровий папір, ножиці, клей, лінійка з олівцем. Ми з вами, матусі нам допоможуть, виміряємо 9 см квадратик, виріжемо його. Ось так вирізаємо 7 квадратиків. Беремо квадрати та складаємо по діагоналі. Подивіться, ми отримуємо трикутничок. Ще раз складаємо та підгинаємо кути догори. Ось така фігурка у нас вийшла. І так ці квадрати помаранчевий колір. Ось така гарна фігурка. Жовтий колір.
Погляньте, яка вийшла. Зелений. Молодці, як ви стараєтеся. Блакитний колір. І залишився ще синій та фіолетовий колір. Беремо клей і склеїмо пелюстки. Ось так. Пальчиком притискаємо всі заготовочки для квітки. Як ви стараєтесь, молодчинки! А коли ми завершимо всі-всі наші пелюстки, ми з вами будемо викладати їх на папері. А викладати будемо за кольорами веселки. Так. Погляньте, як гарно. Ось так. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Які ви молодці, як ви стараєтесь. Ось так. Притискаємо пальчиком. Міцно тримається наша квіточка. А тепер беремо зелений папір і вирізаємо стебло для нашої квіточки. Тоненьку смужечку паперу ми змащуємо клеєм та приклеюємо, а залишок відрізаємо. А листочки можна домалювати, як ви забажаєте. Коли ми намалювали наші листочки, вирізаємо. Зверніть увагу, що ми крутимо папір, а ножиці ми тримаємо рівненько перед собою. Закручуємо наші листочки на олівець, щоб вони були гарнішої форми, підкрученої начебто. Притискаємо пальчиком. Залишки клею, якщо є, можна прибрати серветочкою. Ось така веселкова квітка вийшла у мене, а я з нетерпінням чекаю на ваші роботи у нашій вайбер-групі. Дякую за увагу!